Отже, попри все, Книжковий арсенал все-таки станеться з нами цього року. Вже в четвер, двадцять другого червня, ми відкриємо наш фестиваль о сімнадцятій годині на його головній сцені. Неймовірна команда кураторів та кураторок підготувала для вас сім кураторських та спеціальних програм фестивалю.
Ми живемо в часи загостреної реальності, коли все має значення. Саме тому так ми назвали фокус-тему цьогорічного арсеналу, на який я вас і запрошую. Бо мирне небо над головою чи служу українському народу, ясно, що це більше, ніж слова. Так само, як і поняття демократія і свобода. Саме тому під час наших дискусій ми говоритимемо про демократію і війну з українськими військовими. Будемо обговорювати, який саме злочин коїть Росія в Україні. З волонтерами будемо говорити про те, як працювати з нашим почуттям провини, чи можемо ми робити більше. Тут будуть представники різних спільнот, і з ними ми обговоримо наш спільний спротив. І також поговоримо, що є сучасною українською державою. Я також запрошую на перегляд фільмів про воєнні злочини проекту The Reckoning Project. А відкриє це все виступ Маріупольського камерного оркестру.
Цього року Книжковий арсенал пропонує справжній жест незламності та солідарності, і у нас є нагода згуртуватися навколо книжок і поговорити про те, як досвід про пережите перетворюється на пам'ять, яку ми можемо передавати далі і ділитися нею з усім світом. Це неможливо зробити без літератури, і саме тому цьогорічний Книжковий арсенал пропонує дуже широку палітру читацьких та письменницьких досвідів. Ми поговоримо про письменників та письменниць, які давно вже працюють як професіонали і професіоналки, але також дамо можливість прозвучати голосам тих, хто почали створювати прозу, поезію, чи есеїстику, чи щоденники лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так само ми дамо простір для різних читацьких досвідів. Поговоримо і про тих, хто хоче гуртуватися разом, наприклад, у книжкових клубах, і про тих, хто обирає інші способи побути сам на сам із книжкою, і часто навіть без книжки, а з якимись іншими способами контенту. Тож усі зможуть сказати своє слово.
Після повномасштабного вторгнення професійна спільнота проявила неймовірну стійкість. Книжки друкувались, писались, видавались, малювались. Отже, книжки мають значення. Під час професійної програми «Книжкового арсеналу» відбудеться серія дискутивних подій, де ми спільно з видавничою спільнотою, державними інституціями, книгарями спробуємо знайти відповіді на питання, що власне відбувається в галузі і як нам далі рухатися. А також запрошуємо на події від українських ілюстраторів, шрифтарів та дизайнерів, де під час майстер-класів ви зможете дізнатись багато нового та цікавого.
Приватна бібліотека чи бібліотека невеликої мистецької інституції – те, що дуже важко зберігти та убезпечити, коли треба рятувати своє життя чи життя своїх близьких. Під час спеціальної програми літературної лабораторії на книжковому арсеналі ми сфокусуємося на розмові про збирання книжок, зінів та архівів звуків. У перформативній програмі ми спробуємо дослідити те, як демонструвати та взаємодіяти з такими колекціями, і послухаємо декілька колекцій вінілів під, під час діджей-сетів е, у просторі непублічних бібліотек на книжковому арсеналі.
Питання, чи говорити з дітьми про війну, не стоїть сьогодні перед нами, дорослими. Діти проживають разом з нами цю жахливу реальність сьогодні. Як говорити, що саме читати, що писати, як добирати важливі і влучні слова. Про це ми говоритимемо під час програми для дітей та підлітків, коли війна не лише в книжках.
Цього року на книжковому арсеналі Український ПЕН матиме свою невелику спеціальну програму, яка називається «Пам'ять говорить». В рамках цієї програми ми хочемо говорити про те, як формується наша пам'ять, з яких невидимих зерен вона проростає попри століття війни, яку Росія веде проти нашої культури і нашої ідентичності. Вперше на книжковому арсеналі ми презентуємо щоденник окупації закатованого росіянами українського письменника Володимира Вакуленка. Ми запросили на арсенал письменників, наших колег із Литви та Словенії, щоб вони мали можливість висловити свою солідарність з Україною. Ми чекаємо на арсеналі директорів пошкоджених українських бібліотек, які ми зможемо тут всі разом підтримати. І окрім того, вперше на арсеналі ми презентуємо антологію «Поміж сирен», до якої війшли вірші українських поетів та поеток про війну Росії проти України.
Книжковий арсенал потрібен нам як ніколи, з його насиченою програмою, атмосферою, книгами, ідеями і неймовірними людьми. Пишаємося бути партнерами і чекаємо вас на спеціальній програмі Національного центру Олександра Довженка «Літературний канон». Будемо дивитися «Сон», «Вечір на Івана Купала» та «Захар Беркут». Бо бути разом має значення.